Ну, в першу чергу хочу висловити слова підтримки всім, хто сьогодні постраждав від варварської, знов-таки очередної атаки з боку Російської Федерації. Сьогодні провели перше тренування, але тренування було під таким відчуттям, тому що всі хлопці були своїми думками, своїми поглядами в Києві разом з киянами, разом з усіма українцями, і те, що відбувається, і те, що відбувається безпосередньо зараз, Охматдит, квартали київські, лікарні, тяжко знайти слова, але ми всі розуміємо про те, що Україна – нація, яка все своє життя боролася за свою незалежність. Впродовж багатьох віків вона мала ворогів зовнішніх, сусідів, які постійно не давали нам спокійно жити, не давали нам розбудовувати нашу країну. І зараз це продовжується. Але ми вистояли тоді, і ми вистоїмо і сьогодні, і ми вистоїмо в майбутньому, і зробимо все можливе для того, щоб наша країна процвітала, дух козацький процвітав. І хочу ще раз слова підтримки від усієї команди передати всім українцям. Ми разом з вами, хоча ми зараз знаходимося тут, готуємося до своїх завдань, але ми вболіваємо, переживаємо і свої подумки разом з мешканцями нашої країни.